На базарі я стою, команду маю я свою, і ніхто не зглазе нас, бо три рази поплюю на зайчик. Я вам кажу, я рождена артистка Привоза, ви мені не вірите, да, зайчик?
Да.
Ми ще ще, давайте, мої хороші, сьогодні свята неділя. Знаєте що, ми сьогодні з вами буде добрий ранок і трошки відпочинемо, правильно? Ми все одно є, ми тут є, ми нікуди не дінемося. Трошки, напевно, може, ми вам надоїли, а якщо не надоїли, то вертайтесь назад, дивіться, і джуги-буги, воно завжди з вами. Наші хороші, знаєте, саме головне, хорошого настрою, мирного настрою, мирного дня, позитивного дня. Тому що ви знаєте, що чим більше ми улибаємося, тим життя прекрасніше. І завжди улыбка, вона продлеває. Я, напевно, я завжди сміюсь, напевно, кажу, сто два роки я казала, помру, це мало. Це мало, я під мільйон буду, я все время сміюсь. Хто може думає, що я зійшла з ума, а хто може думає, що з нею таке, але що б з нею таке не було, вона завжди буде улибатися. Так давайте вип'ємо за те, щоб ваша, з вашого лиця не сходила ніколи улыбка, щоб ви у мене завжди улибалися і були любимі, і були желані, і були щасливі. А ми вас...
А, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши покупки.
Love you. Став зайчик побольше. Ну і так. Ви один круг пройшов, другий.
Ми з вами.
Я согласна, я вже на все согласна.
Ми ще взагалі ш- шукаємо бурату.
Здрасте.
Ви не знаєте, де?
А подивіться сюди, будь ласка.
Бурат, Аліна, щас, щас. Гарненькі? Ай, клас.
Гарненько.
Да. Аліна, бурато є? Ідіть, ідіть, давай. Ідіть сюди, де той той мужчина, що багато говорить, ідіть сюди.
Да?
Я вже слухаю.
Да, добрий день.
<laughs> Добрий.
Давайте щось нам добре із Одеси.
Що? Да?
Щось додому, ну да.
Да? А де, а де додому?
Да, ну з Білої Церкви ви.
А чим ви їдете?
Машиною.
А, тоді довезете, хорошо, согласна. <laughs> Білої Церкві вітання. <laughs> Моя краса. Це ми коробочки відкриваємо нашим манюнічкам. От хорошо, коли є. Це де? В А Т Б ти була? Возле Привоза в А Т Б. Дивіться. Тут такі печенюшечки наші. Так, три ящичка, да? Що ми сьогодні? О, зайка, на, поки ми говоримо, на в лабораторію. На, лялечка моя, біжи. Так, печенюшки, дівчатки мої, і то все. Оце вже хватить нам надовго. Так, дівчатка, прийшла посилка. І я так розумію, це та моя курточка, яку я хотіла в Лєри, і розміром мені дали елічку.
Льода дати? Костик, дай льод, дай льод бабушке. Даю, даю вам льодик. Сейчас Костик дає. Даєм, даєм. Так, дівчатка мої, дівчатка мої, дівчатка мої. А ну, на базарі я стою, щоб у жопку не змерзла. Дівчатка, ви поняли, ви поняли, де ми були? Да, помните? А ну, що тут передали? Я ж сказала вам, що я хочу курточку з тим. Я ж сказала вам, що я візьму, але я, ну, це ж цей кудлачик. Диви. Вона така легка, що я вам навіть не передам. Я ж вам казала, що я візьму, дівчата. Я ж вам її показала і сказала, що це Елічка, на мені Елька. Дівчатки, дивіться. Класно у нас? Це вона двостороння, її можна на дві сторони вдівати, дівчатка. Дивіться, це такий, знаєте, плюшевий мішка, да, хальосенька? А ну, а капюшон одів. Ой, тако. Анзи гунга рунге, рунга дзин гунга. Ти мене узнала? А якщо я захочу заховатися, то зроблю. Чуєш, як ото кіно, як ото ховався, як він? Е, на мотоциклі украли невесту, ви пам'ятаєте, за що я говорю? Коротше, як вони украли невесту, Кость, диви, а ти узнав мене, де ти? Іди сюди, аж засміявся, іди до мене. Зайчик, я гарна? Я хочу спати, іди сюди до мене, іди сюди, я хочу спати. Зайка, іди сюди. Присядь, зайчик, мій, присядь. На, держи е, халат. Чуєш, я хочу, знаєш, що спати? Анзи гунга рунге, рунга дзин гунга. Я похожа восточна, восточна, да, така щось, ну, Африка туди, да? Туди, да? Африка, да? Нема, а є. Так що, дівчатка, вона взагалі легка, крута, і вона дуже, вона взагалі легка, от на роботу. Так що, ми були в Ужгороді, і, до речі, в сентябрі поїдемо в Київ. Писали, чого вона туди поперлася? Що нема більше других дівчат? А представте собі, що нема. А якщо є, то чого ж ви не поїхали, мої рідні? Чого вона поперлася? А чого у вас так болить голова, що я поперлася? Чого? Зайчик, ну чого вони на мене так пишуть? Подивись на себе, оділа ту шубу, на кого вона похожа. Між прочим, між прочим, всі шуби на мене тако, ху, да, класно, красиво, ти, ти наблюдав? Ти бачиш, яка я гарна? Струнка, як тополя, зелена, як гай. Як буду далеко, Костянка про мене згадай. Дівчатка, е, вас, напевно, трошки е, роздражає те, що вас не звуть, да? Ну, що мені зробити? Ну, що я вибачте, мене де звуть, туди я і йду, і піду. І це тільки начало всього, да, зайчик? Ми візьмемося за ручку і тако тільки. Раз, два, три, раз, два, три, раз, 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 раз. Так що, мої хорошенькі, ви мені пишіть, говоріть, все одно я вас любаю. І саме головне, що цей пуховичок, він легкий, легкий, легкий. Я вам казала, що візьму, от я і взяла. Знаєте, йдіть сюди, мама. А я думала, мами немає, мама є.
Мама тут!
Бо ви так і...
Дякуємо вам за контент. Дуже класно. Ми дивимось Запоріжжя вас і дякуємо вам, що
Та я вам теж дякую, що ви в мене є за підтримку. Ось о, красуні ще.
Біла церква на зв'язі!
Біла церква рула! Ми приїхали до Світулі! Ми її обожнюємо! А що, ми діда обожнюємо?
Я вам говорю, ціле діло, да, дівчатка?